Консультація для батьків. Літній відпочинок. Як зробити його безпечним та корисним для дитини? Активний відпочинок на свіжому повітрі. Плануйте щоденні прогулянки вранці та ввечері, уникаючи спеки. Організовуйте рухливі ігри, які сприяють фізичному розвитку та зміцненню імунітету. Захист від сонця та спеки. Забезпечте дитину легким одягом з натуральних тканин та капелюшком. Використовуйте сонцезахисний крем, особливо під час тривалого перебування на сонці. Слідкуйте за достатнім споживанням води, щоб уникнути зневоднення. Безпека біля води. Ніколи не залишайте дитину без нагляду біля водойм. Навчайте правилам безпечної поведінки на воді. Дотримання правил безпеки. Навчайте дитину основним правилам дорожнього руху. Пояснюйте, чому не можна розмовляти з незнайомцями та йти з ними. Під час прогулянок використовуйте світловідбивальні елементи на одязі. Здорове харчування. Пропонуйте свіжі фрукти та овочі, ретельно їх мийте перед вживанням. Уникайте продуктів, які можуть швидко зіпсуватися в спеку. Гігієна. Навчайте дитину мити руки перед їжею та після прогулянок. Слідкуйте за чистотою іграшок та особистих речей.